Вітаю всіх в себе на каналі. Слава Україні! Я думаю, сьогоднішнє відео буде цікаве всім тим, хто шукає якісь шляхи вирішення в пошуках електрики, в пошуках альтернатив-, альтернативної електрики. Всі розумієте, що в зв'язку з війною йде відключення електромережі, хоча воно подекуди на кілька годин, а десь більше, десь менше, ну але все ж таки хтось тим цікавиться. Маємо сьогодні одинадцяте листопада, ще таки доволі теплий осінній день. Було трошки сьогодні сонце, сонячні панелі працювали. Уже в селі чутно, як працює бензопила, люди готуються до зими. Також дрова то є альтернатива в опаленні. Коротенько відео було, ну, основні елементи, як же ж компонувати свою альтернативу, альтернативну систему. Тобто, в першу чергу, це акумулятор і інвертор. Чи це буде чистий синус, чи це буде модифікована синусоїда. Це все залежить, що ви будете туди, туди включати. Сьогодні коротенько, оскільки маю роботу з вітрогенератором, зараз продовжимо, то є таких якби три шляхи заряджання акумуляторних батарей. Отже, система в мене, я вже кілька відео знімав, система така невеличка, дванадцятивольтова, основна, і головним чином оцей масив панелей, і тут ще є на, на трекері чотири. Це є е, один і сім, масив один і сім кіловата, прямий нагрів по постійному струмі двісті двадцять вольт на тен бойлера. До речі, за цей рік та система видала дев'ятсот кіловат годин. Ну, це не вона видала, це я її використав. Вона могла би використати більше. І так, для того, щоб ми заряджали ті акумуляторні батареї, якщо там відключення йде там годину-дві, то без-, безпосередньо можна їх зарядити любим зарядним автомобільним пристроєм, якщо це дванадцять вольт. Якщо це двадцять чотири вольти, ну, то, звісно, треба на двадцять чотири вольти. У мене в системі задіяно е, Ну, звісно, є зарядний пристрій. Він там десь до п'ятнадцяти ампер зарядного струму може на дванадцять вольт. І також використовуються от таких дві, дві панелі Perlite сто п'ятдесят ватт кожна. Вони на трекері. Зроблено це доволі давно. Електричний привід, і воно повертається як мені потрібно. От зараз ще сонце вже десь трохи сховалося за хмарки. Ще там п'ять-вісім ампер заряду я бачив на е, контролері. Тобто маємо панелі, скільки нам потрібно, одну, дві, три, п'ять, десять. Це вони дванадцятивольтові. Ну і я же ще раз повторюся, це в першу чергу треба визначитися, на яку, е, на який вольтаж буде і на яку потужність буде система взагалі. У мене дванадцять вольт, відповідно дванадцятивольтові панелі, і є е, пе ве ем-контролер, який контролює заряд акумуляторних батарей. Це, е, так, зарядне це буде одне від мережі, сонячні панелі це буде друге, ну і, власне, вітряк. Також може заряджати, може заряджати акумулятори. Про вітряк мова вже була неодноразово, але, можливо, хтось так зайде е, на канал, то ще раз коротенько повторюся. Е, вітряк опущений двадцять четвертого лютого. Як тільки почалася війна, я його опустив. Тому що, якщо ми говоримо про е, сонячні панелі, то просто вимкнув рубильник і вони собі стоять. І будь-хто це можна зробити. Чи жінка, чи дитина. З вітряком так не буде, його треба контролювати. Це машина, яка обертається, її треба постійно контролювати. Тобто я вже тут, хто захоче, той подивиться, хто бачив, той пам'ятає. Кілька аварій було, як з даним вітроколесом обламало було, тріщина була на хабі тут. І, ну, правда, лопасті залишилися цілими. Це лопасті стеклопластика, виклеєні Сергієм Буковелем. Буковеєм. Далі. Другий вінт в мене також був в аварії, зроблений з Пе Ве Ха труби. Це просто поламало лопасті. Ну і була ще одна аварія з вітроколесом три і п'ять метра, алюмінієвий трубний профіль. Також обламало лопасті.
Так що тут треба до вітрогенератора треба приділяти велику увагу по міцності деталей, про його захист в першу чергу, тобто як система захисту під, під роботи, так і його аварійна зупинка. Зразу скажу, що там захист від, від сильних вітрів у мене виконаний складанням хвоста, а от аварійної зупинки я не передбачив. Хто буде щось собі робити, так думайте зразу. Ну і з того часу, так літом вітряка фактично не треба було. Справлялися сонячні панелі, та й світло було, мережа маю на увазі. Ну, а йде зима, буду трохи більше вітри. Я думаю, він лишнім не буде, треба його запускати в роботу. Зараз діаметр вітроколеса два і два метра. Довелося обрізати, бо зламало одну лопасть фактично. От, і зараз зніму корпус та ще коротко покажу, хто не бачив, як влаштований даний е, вітряк. Піднімати, мабуть, сьогодні не буду, такий буде технічний огляд. Ще раз перевірка всіх деталей та вузлів. І, мабуть, ще треба буде змастити підшипники. Є отут масльонки. Трохи сонце робить свою роботу з фарбою. Як би її там не фарбував, вона вигорає. Можливо, треба було якусь досить якісну фарбу підбирати. Ну, але прийде час, буде мир і спокій, займемося фарбуванням як вишки, так і вітряка. Поки що нам потрібна енергія. В загальному все на місце. Та, в принципі, він працював перед тим, як я його опустив. Єдине, що бачу, є от такий спаса напил.
І тут є, десь було пробуксовування. Треба підтягнути трішки пасок. Не надто багато. Великий шків навіть встиг трошки приржавіти, все-таки волога десь сюди потрапляла. Е, так. Генератор Г триста дев'ять. Е, він же в новій модифікації п'ятнадцять тридцять сім нуль один. Діодний міст знятий. Е, регулятор знятий, а діодний міст е, тут стоїть від генератора шістдесят дев'ять тридцять сім нуль один. Це не має значення, що той, що той генератор, він справляється зі своєю роботою. Такий вітер появляється, не знаю, чи добре буде чути на камеру, все-таки осінь є осінь. Тут була модифікація, той генератор використовувався на іншому вітряку. Тут ще є додатковий шків, який приводив другий генератор. Це було колись. Тих конструкцій у мене вже досить багато. Наразі я зупинився на от такій конструкції. Генератор, під'єднання, він перепід'єднаний в зірку. І тут вклеєні для самозбудження вклеєні постійні магніти. Кому цікаво, всі ці відео є окремо, що і як я робив. Далі. Пасова передача, поліклиновий ремінь, використовувати лише поліклиновий пас, тому що він має найменший опір і це нам дає менший момент старту. Тобто вітряк запускається при меншій силі вітру. Він багато не видає в мене з таким вінтом два двадцять. Ну, а хто хоче, може подивитися, як він працює на більш-менш е, доброму вітрі. Е, скажу так, якщо немає електрики, то радий любому ватові. Скільки б там не прийшло, п'ять-десять, це вже буде світити лампочка. Ось так я змастив підшипники.
Все обертається. Зараз ще трішки підтягну пасок і можна буде піднімати його на вітер. А там далі вітер все втре. Я думаю, що діло йде до того, що вітру буде достатньо. Там листопад, грудень, вітру, як, як завжди, в нас багато. Хоча я великі надії на вітряк у своїй місцевості не покладаю, тому що тут місцевість, де я живу, не дозволяє використовувати вітер в повній мірі. Є багато перешкод. Ну, але все ж таки, для мене побудова вітряка була радше якесь хобі. Ну, а тепер, скажімо так, необхідність. В подальшому, думаю, відео буду знімати, що там, як воно у нас буде працювати. Ну, а на сьогодні відео завершую дане. Всім всього доброго, до нових зустрічей і до нашої швидкої перемоги.